Твоя швидкість, маневреність і надійність забезпечують успіх операцій. Працюй за спеціальністю, де кожен кілометр наближає підрозділ до перемоги. Чому ця вакансія варта уваги? Служба за фахом. Будеш робити те, що вмієш найкраще. Працюєш з новою технікою. Забуваєш про старі зламані авто, сідаєш за сучасну військову машину. Не переводимо. Тут твої знання цінують. Ми гарантуємо, що ти залишишся на своїй посаді. Гідна оплата. Стабільно, вчасно, плюс повний соціальний пакет, відпустка, лікування, пільги. Відкриті вакансії. Водій-кранівник, водій екіпажу БПЛА, водій-сапер, водій-машиніст екскаватора, водій-санітар. Немає підходящої посади? Залиш контакт, і ми знайдемо для тебе місце. Твій досвід має значення. Застосуй свої знання у справі, яка захищає країну. Ми шукаємо фахівців, які хочуть працювати за покликанням і робити важливу справу. Розвивайся у своїй професії разом з командою «Форпост». Підписуй контракт, наближай перемогу.